За що бореться УПА? Політична боротьба українського народу за українську державу ввійшла в повну фазу. На це склалися ріст внутрішньої сили українського народу і зовнішня політична обстановка. Виявом цієї організованої боротьби є Українська повстанча армія УПА. УПА, обороняючи український народ перед терором окупантів, творить збройну силу, яка закріпить здобутки української національної революції та, перетворившись у Українську народну армію, стане на захист УССД перед зовнішніми ворогами. УПА – це збройна сила українського народу. Боротися в рядах УПА – це почесний обов'язок кожного громадянина України. УПА бореться за самостійну соборну українську державу на українській землі, за новий справедливий лад і порядок в Україні без панів, поміщиків, капіталістів та більшовицьких комісарів, за новий справедливий міжнародний лад і порядок в світі, побудований на пошануванні прав кожного народу та його незалежний всесторонній розвиток у власних державних формах, проти німецького та московського імперіалістичних наїзників, що змагають до поневолення та знищення українського народу, проти імперіалізмів як джерела воєн і поневолення народів. Більшовицьких парашутистів УПА вважає за передовий загін московських імперіалістів і поборює на рівні з німецькими грабунковими бандами. Українська повстанча армія. Підпільна газета «Вісті». Огляд воєнно-політичних подій. Розділ 1, частина 1, грудень 1943 року.